Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановний пане Голово, шановні колеги, насправді законопроект дійсно, як говорила моя колега, попередньо виступаюча пані Ірина Никорак, дуже важливий. І тут об'єднали зусилля і Кабінет Міністрів в особі Міністерства у справах ветеранів, і Комітет соціальної політики. І справді ми, можливо, трошки запізніло, але вирішили дуже одну соціальну несправедливість. Мова йде про тих людей цивільних, які не належали до жодних військових формувань, але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вони брали участь безпосередньо у захисті нашої держави і, на жаль, загинули. Вони допомагали таким чином Збройним силам України, правоохоронним органам, і для цього є відповідні підтвердження. Вони, верніше, члени їхніх родин отримали матеріальну допомогу чи виплату у сумі один мільйон вісімдесят шість тисяч гривень. Ми вважаємо, і цим законопроектом встановлено, що це несправедливо, бо за той період родини загиблих е, воїнів, наших героїв, отримали п'ятнадцять мільйонів гривень. Через це цим законом ми чітко встановлюємо, що всі цивільні особи, які загинули в цей період, вони, члени їхніх родин, отримують таку від держави одноразову грошову виплату. Більше того, цим законом, і це була ідея Міністерства у справах ветеранів, ми встановлюємо чітку підставу, що потрібно для родини. Єдина довідка, яка підтверджує про участь особи в бойових діях за цей період, і на основі цієї довідки здійснюються всі ці виплати. Але справді попереду у нас з вами ще одна важлива робота – це стосовно тих героїв і героїнь, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року. Насправді було названа кількість цих осіб, це більше п'яти тисяч, але за цими героями і героїнями є їхні родини, яким тяжко усвідомити, що члени сімей загинули не під час широкомасштабної війни, але вони все-таки захищали нашу державу. Зрозуміло, що потрібна фахова дискусія з Кабінетом Міністрів в особі Мінфіну, бо кожна копійка має мати своє походження. І ми не хочемо виглядати як комітет, який ухвалює популістські рішення, але ми все-таки повинні спільно знайти шляхи Компенсації цих коштів і ухвалити наступний законопроект стосовно тих осіб, які загинули, захищаючи нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого року. По даному законопроекту я прошу проголосувати «за», і таким чином ми зробимо ще один крок до встановлення справедливості соціальної і підтримки тих родин, які втратили своїх героїв і героїнь. Слава Збройним силам і слава Україні!